Для мене пітчинг – це завжди пропозиція. Це пропозиція для когось. Ця аудиторія може бути дуже різноманітна. І ця пропозиція якби приєднатися або стати частиною тієї ідеї, або сервісу, або продукту, або бізнесу, який є в мене. Чим більше це є неформально, індивідуально, персонально, на зв'язку з інвестором, тим більше шансів в тебе на успіх.
Одразу хочу сказати, що надскладні та наддовгі презентації – це не те, що допоможе викликати інтерес у інвесторів. Просто моя порада в цьому випадку буде взяти чітку структуру, яка вже давно підготовлена там великими фондами, як Sequoia Capital, і спробувати просто зробити свою чітку, логічну, зрозумілу історію.
Перш за все, це хороша підготовка і класна пропрацьована презентація, бо ти можеш знати свою ідею ідеально, ти <laughs> з нею зрісся, але людина, яка вчує її вперше, ну, це для неї новий світ. Я люблю, коли пітчинг – це не лише ти пропонуєш свою ідею, а в кінці є поле для колаборації, бо тоді можна зрозуміти якісь додаткові запити, додаткові можливості.
Це клас. Це такий процес, коли ти, як рекрутер, продаєш компанію, і кандидат продає себе. Хоч це, можливо, грубо звучить, але так і є. Класно, коли приходить людина вже підготовлена. Ти бачиш, що вона впевнена. Вона розповідає про свій кар'єрний шлях. Рекомендую всім мати цей піч про себе і підготуватись, бо, в принципі, процес роботи – це проєкт. А до проєкту ми готуємось, ми плануємо, ми розписуємо роадмепи. І пошук роботи – такий же проєкт, тому вам треба мати цю підготовку для того, щоб класно себе показати.
Це подкаст Hey Roosh, де співробітники технологічної компанії Roosh діляться досвідом, інсайтами, розповідають про свій шлях і бекстейдж життя компанії. Я Даша, ведуча подкасту і Talent Acquisition Specialist в Roosh. Ну що, поїхали?